Є питання. Ну, багато, мабуть, аграріїв хвилює таке запитання, як і мене хвилює. Як почувається озимина з цими відлигами, потім от мороз, невеличкий, але є.
Ну, тем, так звані температурні коливання, як їх називають в зимовий період.
Ну, що, що чекати аграріїв з цими відлигами?
Зимові температурні коливання.
Це погано ж для рослин.
Ну, в, десь в якійсь мірі це є стрес. Це впливає на витрату тих пластичних речовин, які вони накопичили під час першої і другої фази загартування. Тобто цукри, які потрібні для того, щоб вони перенесли більш критичні низькі температури. Вони ще можуть бути? Да, можуть. Вони можуть бути ще і в січні, в другій половині, і в лютому. А потім ще будуть приморозки і в березні, і в квітні, і навіть в травні місяці. Тому це негативно впливає. Краще, як ото було років тридцять тому, коли пшениця зайшла, в, війшла в зиму при температурі там мінус сім, мінус вісім. І потім були і мінус двадцять, і мінус п'ятнадцять, був невеликий сніговий покрив, а можливо великий. А потім вона відновлювала вегетацію вже з приходом, наприклад, тепла в березні місяці. А зараз оці коливання такі температурні, особливо в наших умовах, в умовах України, це не критично в умовах Франції, Німеччини, Нідерландів. Там все-таки більш м'який клімат, там немає оце цих різких, знаєте, там низьких, приходу низьких температур, коли
Ну так, сьогодні плюс п'ять, а завтра мінус вісім.
ну да, вливається арктичне повітря. Сьогодні плюс п'ять, рослинка себе почуває при плюс п'ять. Це шок для клітини, для е, рослини. Е, це шок е, не тільки для рослини і клітини, а й для тварини, і для людської також. Це є стрес. І реакція кожної, ну, кожного сорту, вона різна. Є сорти, які нормально можуть перенести, да? Які менш реагують, менше витрачають цукри. Є такі сорти, їх дуже багато. А є сорти, наприклад, які е, моментально реагують на потепління і е, швидко там включається дихання, вони витрачають пластичні речовини, а потім при поверненні холоду, при мінусових температурах, відсутністю снігу, може бути е, або часткове, а може бути навіть і повне вимерзання.
А є якісь дії для аграріїв, які вони можуть зробити, щоб знівелювати цей вплив оцих коливань температури?
Ну, я не знаю таких, це треба снігом, щоб Господь допоміг, щоб сніг випав. І ось ця подушечка теплова, один сантиметр снігу – це плюс один градус тепла. Ну, в залежності від снігу, який він, пухкий там чи злежаний. Ми про це говорили і у нас на каналі.
Для цього необхідно було попрацювати восени, внести калійні добрива, внести інші фосфорні добрива, щоб рослина краще загартувалася, внести, можливо, якісь там амінокислоти, мікродобрива. Це необхідно було робити тоді, коли пшеничка перед тим, як війти в зиму, проходила оті першу, другу фазу загартування. В даний момент, що випаде сніг, ну треба снігозатримання робити тоді. Ніхто це не відміняв. Але ну, ну де той сніг? Він випав і розтав, випав і розтав.
Ну, багато хто не зробив таких дій, не вніс е, калійні добрива, то на е, весні, навесні можна щось зробити.
Ну, хай тремтить. Можна пересіяти озиму, якщо вимерзне. Ну, да, соняшником. Це найкраще рішення сьогодні. Якщо вона вимерзне, випаде.
А якщо не вимерзне?
Якщо не вимерзне, тоді необхідно це регулювати азотним живленням, вносити різного роду і азотні добрива, і сірчані, і магнієві. І є сьогодні добрива, які вносяться по листу, так зване фоліарне внесення, фоліарне живлення. Тобто це вже по, по відновленню вегетації. А для, але для цього необхідно знати ці механізми. Наприклад, для спонсорів інтенсивної технології у нас недавно був записаний дуже класний матеріал по фоліарному живленню сільськогосподарських культур. Як це працює, коли краще це робити, якими необхідно там мікроелементами покращувати стан. Тому, якщо аграрії стають спонсорами інтенсивної технології, вони мають доступ до цих матеріалів.
І не тільки матеріаль.
Ну, крім цього, там дуже багато записано всього. А, ну, це невеликі витрати, сімсот п'ятдесят гривень раз у місяць спонсором інтенсивної технології, я рахую. Тому, друзі, ну, розумієте, що ці, ці, ці знання, які фіксуються в різних там вебінарах або різних відеоматеріалах, вони не просто книжні, вони з власного практичного досвіду. А це сьогодні не купиш на прилавку супермаркету.